Що може дати культура яра, коли вона простояла, грубо говоря, півтора місяця в жорсткому холоді при плюс двох, при мінус двох вночі і при плюс двох в день.
Після внесення гербіцидів і нічних приморозків дане поле виглядало вже дуже-дуже в критичному стані. Точка росту була призупинена, листя було жовтого кольору.
Приморозки, які фактично були на початку травня, потім інтенсивна кількість опадів. От, і ми вже взагалі були збентежені, чи буде якийсь толк з цієї кукурузи. Прийшли оптимальні умови погодні, і ми почали її витягувати. Кіс даної культури нам сьогодні вже 160 центнерів.
Друзі, 16 тонн з гектара.
Вартий продукт уваги однозначно. Рекомендую, рекомендую.
Обирайте наші продукти, такі як Ризогумат і Віолон, і завдяки ним ви повністю реанімуєте ваші рослини і знівелюєте дію стресових факторів до нуля.
Ризогумат плюс Віолон, коли стреси не проблема для ваших рослин.